Вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні була на ринку і придбала ось таку осоку. І хочу спитати, але без назви. Хотіла би спитати у вас поради, можливо, хтось знає назву. У мене ось така вже є, бачите? Я купляла у Алли Максимової в минулому році. Ось така. Вона жовта, з зеленим таким краєчком, бачите? Але вона низенька, низенька. Ауреа, наче Алла казала, ця назва. А сьогодні на ринку я купила ось таку. Вона набагато більша, також жовта, але це не бромус скінер, це не лисохвіст, це осока. Жіночка каже, що купляла як Evergold, але це не Evergold. Сказала, що зимує дуже гарно, але вона не вічно зелена. Тому, дівчаточки, хто знає назви цих двох рослин, то буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені. Бачите, вони відрізняються. Листок, до речі, схожий дуже на хаканехлою, але це також не хаканехлоя. Ось, ну, ось таку я придбала. До речі, ціна такого саджанця 120 гривень. Дуже класно. В інтернеті інколи не знайдеш за таку ціну. Тому дякую за підписки, дякую за коментарі. Хто допоможе розібратися в сортності, буду дуже вдячна. Дякую всім, па-па.